Радий вас вітати на каналі «ТІНІ ЛЕГЕНД». Мене звати Оповідач. Сьогодні поговоримо про міфічне створіння Перуна. Перун – один із головних богів слов'янського пантеону, бог грому, блискавки, війни, зброї та влади. У східнослов'янській традиції, зокрема в українській міфології, він уособлює чоловічу силу, мужність, державний порядок і небесний вогонь. Його культ був особливо розвиненим у Київській Русі до прийняття християнства. Батьком Перуна вважали Білобога, у дохристиянських віруваннях творець води, землі і світла, головний бог білого дня, щастя, добра, багатства, здоров'я і плодючості. Походження і значення імені. Назва Перун походить від індоєвропейського кореня «пер» – ударяти, вражати. Його порівнюють з такими богами, як Тор – скандинавський бог грому, Індра – індійський бог блискавки, Зевс – грецький громовержець, Юпітер – римський аналог Зевса. Це вказує на спільне індоєвропейське походження образу бога-громовержця. Роль у пантеоні. У пантеоні князя Володимира, кінець X століття, Перун займав перше місце. Йому приносили жертви, на його ім'я клялися при укладенні договорів. Його ідол стояв у Києві на пагорбі, він мав срібну голову й золоті вуса. Атрибути Перуна – блискавка, грім, символ вогню з неба, божественного гніву, сокира або молот, магічна зброя, якою він б'є ворогів, дуб, священне дерево Перуна. Як покровитель воїнів, уособлював метал культ і жертвоприношення. Жертовні тварини – бик, кінь, півень. Жертовники часто розміщували під дубами або на пагорбах. Обряди супроводжувалися заклинаннями, піснями, закликами до Перуна в часи битв або грози. Перун у літописах і переказах. У повісті врем'яних літ згадується, що договори з Візантією укладалися під присягою на Перуні. Після хрещення Русі у 988 році ідол Перуна був скинутий у Дніпро за наказом Володимира Великого. Цей епізод символізував перемогу християнства над язичництвом. Перун у фольклорі. В українських замовляннях і обрядах Перун неодноразово згадується як громовик, громовержець.
Народ вірив, що грім і блискавка – це Перун, який воює з чортами або з змієм. Перун також згадується в народних піснях, легендах, обрядах, пов'язаних із літніми грозами. Перун проти Велеса. У слов'янській міфології Перун протистоїть Велесу, богу підземного світу, худоби, багатства та чаклунства. Цей міфологічний конфлікт – уособлення боротьби між порядком і хаосом, світлом і темрявою. Перун після християнства. Хоч культ Перуна офіційно зник після християнізації Русі, елементи його образу були інтегровані в образи святого Іллі, християнського святого, що їздить небом на колісниці та кидає блискавки. Іллю називали Перуном у Христі. У мистецтві Перуна зображують як бородатого чоловіка в обладунках, із молотом або сокирою, серед хмар або грому, поруч із дубом чи конем. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал ТІНІ ЛЕГЕНД та ставте вподобайку цьому відео. Гарного вам дня та тихої ночі!